Емоційно зрілий чоловік не демонструє агресивні захисні реакції. Він не вибухає, не драматизує, не йде, грюхаючи дверима. Він розуміє, що справжня сила у внутрішній рівновазі, усвідомленості та здатності тримати опору, а не в емоційних вибухах. Емоційно дорослий чоловік зберігає стабільність. Він не реагує на емоційні коливання партнерки і не включається в ці емоційні гойдалки. Його реакція схожа на реакцію батька, який спокійно ставиться до дитячих емоційних проявів. Коли дитина починає говорити щось імпульсивне або вередує, дорослий не ображається. Він розуміє природу цієї поведінки. Тому питання, якщо ми не ображаємося на емоції дитини, то чому тоді дорослий чоловік дозволяє собі ображатися на жінку?